А тепер я хотів би запросити Настю. Вона прочитає нам вірш. І тоді ми трошки подумаємо з вами разом над змістом цього вірша.
Яка різна для різних сьогодні війна. Усвідомлення маю за зброю. Адже перед цивільними зараз стіна розумової передової. Тут не місце жалю, тут не буде вагань, тут цілком непохитні кордони. І тепер буде час незручних запитань. Краще б ми їх задавали вдома. Ти не маєш мій біль поселити в собі і відчиняти двері до хати. Але там наші люди кидаються в бій. Ти не можеш на це не зважати. Ти продовжуєш жити звичайним життям, бо давно вже взявся корою. Та ці зміни повз тебе не пройдуть, затям. Якщо треба, воюй із собою. Усвідом всі масштаби, відчуй усю лють. Стань частиною нашої сили. Там щодня наші кращі життя віддають, аби ти жив сьогодні красиво. Тож ми самі зависили цьому ціну. Ми не мали втрачати ідеї. Тож відчуй ти сьогодні мою війну, аби завтра не було твоєї. Привіт з Донеччини! Слава Україні!
Дякуємо Насті.